Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, улюблені браття і сестри, Свята Православна Христова Церква вшановує молитовну православну пам'ять святому славному і всеславному великомученику, страстотерпцю, целителю Пантелеймону. Церква покликана народжувати раді Божої слави, раді Небесного Царства, раді спасіння душі, закликом любові, покаяння, милосердя і всіх інших чеснот, які спонукають душу людську, людське життя до спасіння. І кожен із нас, сподобляючись чеснот, проходить великий дар народження через благодать Святого Духа, таїнство хрещення, сподобляючись дарів милосердного Бога для спасіння. Таких дарів, такого милосердя, такої любові сподобився нині нами святкуємий страстотерпець, целитель, великомученик Пантелеймон, який народився в Середній Азії, Нікомедії, батько якого був язичник, мати благочестива християнка, яка ретельно навчала свого юного сина не лише ознакам, але глибокій духовній чистоті святої Христової віри, назідаючи його на основах Божого Письма та тих прикладів, що були в той час, вшановуючи ім'я Христа, які мучились раді Христа через сповідництво і глибоку віру. На превеликий жаль, в скорому часі мати померла. Виховання молодого юнака залишилось в руках язичника батька, який старався всіма силами, намагаючись утвердити юне серце в язичницькій вірі, в тих істуканах, які нічого не давали, які мали холодну душу, холодне серце, а взагалі і цього не мали. Просто були ідолами, які нібито насищали, питаючи душу людську. Святий Пантелеймон все це відчував і бачив. І ось одного разу він зустрічає священника, ідучи від свого знаменитого учителя, який наставив його і пригадав йому істину Христову віру, ознаки якої в нього залишились від матері. І він все пригадав і пригадував учителеві священнику: так, так, так мене мати вчила, таких прикладів. Я чув такі імена, таке життя, такий подвиг дух ревності, сповідництва, пророцтва, вшанування Христа і Божої Матері.
Усе це в душу вкладав священник майбутньому великомученику Пантелеймону, а той, пригадуючи, молився, втамовуючи, неначе жажду Божого Слова, відкривав для себе великі тайни божественної премудрості. І на кінець священник говорить: ну що ж, я тебе навчив, наставив, чого тобі ще не вистачає? Пантелеймон, склонивши голову перед пресвітером, приймає святе хрещення і стає на шлях сповідництва, шлях істинного вшанування і любові великого Бога, Спасителя і Господа, який постраждав на хресті по вірі Пантелеймона і за нього. В той час керувалась язичницька імперія ненависним імператором, який яро ненависно ненавидів християн, гнав всіма засобами і силами, витісняв віру, притісняв християн, не давав молитися, не давав вшановувати і проповідувати істинне Боже Слово. Але мудрі отці, мудрі сповідники ретельно вшановували своїм життям, своїм подвигом великого Господа, любов'ю, правдою, силою духа, молитовної душі і жертовного серця.
Проходить певний час, і святий великомученик Страстотерпець Пантелеймон опиняється в руках мучителів. Його піддають страшним мукам, колесуванню, бичеванню, наругою, бієнням, заушенням. Все терпів ради Господа, ради спасіння душі своєї. Виникає, браті і сестри, порою у нас запитання, яким чином молодої людини, маю на увазі Пантелеймона, з'явилась така сила, така жертва духа, така любов претерпіти до кінця і стікати кров'ю за Господа, не скоритись, бути нездоланним в очах мучителів і нескоренним, проповідувати навіть там своїм життям, своїм подвигом Спасителя і Господа. Усе це давав Святий Дух. Усе це укріпляв Святий Дух благодаттю, намолене серце, сповнена душа любові, молитвеної самовідданості, тримаючи на увазі перед своїми очами великий Голгофський хрест, Спасительний, через якого істинні християни проходять великий подвиг. Без спокуси, але самовідданості, божественної жертви. Така душа, навіть юна, якщо вона насичена глибокою вірою, вірою живою, святою праведною, правильною вірою, то наше життя устоїть Божій правді. І звідтіль ні відкіль Бог дає силу, витримку, що порою здивується сам чоловік, яким чином він може перенести, витримавши усю наругу за Христа і Спасителя. Тому у нашому житті як важливо від юності своєї утверджувати своє серце і душу, так як вчить нам нас життя великомученика, цілителя Пантелеймона, як назідати своїх дітей і себе, безпомилково утверджуючи своє серце і душу, і життя в самовідданій духовній праці, будь-де Господь його поставив, в великій і глибокій любові до Христа, до Його церкви, збагачуючи своє серце Святим Духом, утверджуючи своє життя через страждання, через подвиг, Бог сподобляє сили терпіння. Сама людина, сам сповідник, сам мученик по собі нічого не може. Якщо Господь не укріпить Святим Духом подвизі, а при цьому треба тримати перед очами живий подвиг Спасителя.
Облагодатствований Святим Духом, покликаний Святим Отцем. І тоді наше життя не стає безчувственним, а стає живим. Навіть в подвизі мучеництва людина відчуває порою страх, трепет і лемент, але Бог благодаттю укріпляє і дає таку силу невідступну від істини і Божої правди. Тому церква зафіксувала святі праведні життя мучеників, кровних, для того, щоб ми бачили і відчували, торкаючись їхнього життя серцем і душею, і духом, входили в область їхнього життя своїм життям, старались відчути, навчити себе і своїх дітей устояти нездоланно і нескоренно за велику святиню, не за стіни, а за слово, життя, любов, проповідь, за ту святу євангелізацію, яка була дана нам, але ми порою не зберегли, то покаяння відродження ми встановлюємо той початок, де Господь укріпляє силою Божества, молитвами святих мучеників, на даному разі великомученика Страстотерпця, цілителя Пантелеймона. І якщо нам трудно буває в печалях, скорботах, хворобах, в інших намірах і вимірах, Пригадаймо життя мученика, як йому було нелегко, зовсім юному, скажімо, перед яким ще довге велике життя. А тут треба постраждати, треба явити великий образ сповідництва, запечатлити своїм серцем, своїм життям Слово Боже, де сказано: мене гнали і вас будуть гнати. Мене ненавиділи і вас возненавидять. Стійте твердо в дусі, любові, єдності, і Бог буде з вами святою благодаттю, молитвами святого страстотерпця, великомученика Пантелеймона. Амінь.